Не, не почали нічого. Спокійно. Шановні колеги, всім доброго дня. Радий вас бачити. Чергове засідання виконавчого комітету. І давайте проведемо реєстрацію.
Так, а в мене не, не...
п'ятнадцять членів виконавчого комітету. Ні-ні, реєстрація відбувається без участі вашої, не потрібно натискати кнопку.
Не, просто вас не
п'ятнадцять членів виконавчого комітету присутні, засідання повноважне. Нам необхідно сформувати порядок денний. В порядку денному у нас в загальному дев'яносто три питання, є додаткові питання. Від Департаменту економічної політики перше питання додаткове пропоную поставити після першого основного. Від відділу з обліку та розподілу житла пропоную поставити його після тридцять четвертого, друге додаткове після тридцять четвертого. І третє питання у нас іде від Департаменту містобудування і архітектури, і реклами. Так, зараз ми...
А можна ще задати м'яке питання? По суті.
М'яке від жорсткого чим відрізняється у вашому розумінні?
Так. Е, е, а ви скажіть, будь ласка, звіт мера був п'ятирічний, це ви звітували. Цікаво послухати для членів виконкому, але так тихенько щось воно проходить, що...
Як тихенько?
Було?
Звичайно.
Був звіт?
Звичайно.
Відеозапис сесії.
Вам надішліть, будь ласка.
Сесії, а члени виконкому?
Так, спокійно, Юрій Юрійович, надішліть члена виконавчого комітету звіт міського голови. Так, третє додаткове після сорок третього.
Одна.
Далі, від служби у справах дітей питання з обмеженим доступом. Від четвертого по вісімнадцятого додаткові ставимо після дев'яносто третього. З четвертого по вісімнадцяте додаткові після дев'яносто третього. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Що, що? Є. Цікаво. Бо багато вказано.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання. Чи є необхідність доповідати?
Будь ласка, якщо є питання.
Питань немає.
Ну, є, є, є. Це
Задавайте питання тоді.
Борис Анатолійович Смаль, так?
Так.
Можна?
Задавайте.
Скажіть, будь ласка, я ознайомився тут з звітом, і в нас є розширення зупинок із табло. Скільки вже пророблені зупинки, які мають інформаційне табло, це перше питання, і скільки планується, на, на яких зупинках, я так розумію, є пріоритетні зупинки, є непріоритетні, да? Ну, на, на моє розуміння, де менше...
Олег Станіславович, тридцять дев'ять розумних зупинок і інформаційних табло на існуючих зупинках вже встановлено. У нас тридцять дев'ять.
А зупинок всіх?
тридцять дев'ять розумних зупинок інформаційних табло на існуючих зупинках встановлено. І на наступний рік плануємо близько п'ятнадцяти розумних зупинок і інформаційних табло. Пріоритет виставляється в залежності від кількості пасажирів на тій чи іншій зупинці. На тих зупинках, де найбільший пасажиропотік, на тих в першу чергу і встановлюємо такі, такі пристрої.
Зрозумів. Як, як я розумію, всі е, зупинки вони в оренді. І чи
Ні-ні, в нас в оренді немає зупинок.
немає, чи вони всі реконструйовані, і які плани?
Ні. Зупинки, всі, всі зупинки громадського транспорту, вони в нас е, є магазини поруч з зупинками, які в свій час викуплені.
Зрозумів. Е, друге питання можна? Е, в пріоритеті розбудови успішної громади є відшкод...
Задавайте.
і я би хотів би запитати на рахунок відшкодування О С Б Б. Е, яка, е, яка сума відшкодування О С Б Б, чи є заборгованість на рахунок відшкодування О С Б Б, ті, що, я так зрозумів, беруть кредит, роблять по програмі утеплення, і потім місто відшкодовує відповідні відсотки. То яка там є ситуація в тому, що скільки будинків було, було створено, ну, договір, чи як він, як він вас запитати?
Дивіться, Олег Станіславович, давайте ми будемо не виходити за межі того питання, яке ми розглядаємо. Це ж у нас не звіт про програму підтримки О С Б Б. Це у нас проект програми соціально-економічного розвитку на відповідний період.
Ні, який стан на зрозуміло. І то є?
Давайте не будемо виходити за межі питань, які ми розглядаємо. Будемо рухатися по суті.
Добре.
По суті, є ще запитання?
Все, я дякую.
Немає. Чи є ще запитання? Виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
Тобто це не цифри, не цифри, а пріоритетність, так?
Так. За п'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, друге питання. Чи є необхідність доповідати?
Друге, є, можна? Саме, саме хочу запитати за О С Б Б.
Запитання?
Чи є заборгованість по О С Б Б по виплатах?
Ні-ні-ні. Друге питання в нас іде. Це з додаткового переліку.
Проект бюджету на двадцять шостий рік.
Ні, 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 ні. Друге питання в нас іде додаткове про часткове відшкодування суб'єктам господарювання на ліквідацію наслідків збройної агресії.
А, нема. Нема. Нема.
Немає питань. Виступи, зміни, доповнення. Немає. Ставлю на голосування.
А, точно.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Друге питання з основного переліку. Бюджет. Чи є запитання?
Є, є запитання.
Прошу, будь ласка, Лілія Анатоліївна.
Е, На рахунок О С Б Б, чи є заборгованість по виплатах О С Б Б по програмі е, е, утеплення будинку?
Задавайте запитання.
Е, На сьогодні на відшкодування відсотків О С Б Б в нас передбачено п'ять мільйонів двісті. На останній сесії ми додали двісті тисяч для того якраз, щоб оплатити все, е, які, всі ті заявки, які були подані на е, поточний рік. На слідуючий рік ми плануємо шість мільйонів гривень на ці виплати.
Дякую. Ще запитання.
Тобто і на слідуючий рік буде закрито?
Е, Ну, ми сподіваємося, що будуть закриті всі е, заявки, які будуть подані е, на цю комісію.
Дякую.
Ще запитання, шановні колеги. Немає запитань. Дуже коротко хочу охарактеризувати бюджет. На жаль, як і в цьому році, в наступному році нас будуть вилучати реверсну дотацію. Швидше за все, що розмір вилучення реверсної дотації у нас буде більше, ніж цього року. Однак ми на, нас, на наступний рік при формуванні бюджету за пріоритет брали забезпечення Збройних сил України і Сил оборони і збільшу-, збільшуємо суму. Станом на перше січня цього року в нас було передбачено сто п'ятдесят мільйонів. На наступний рік ми передбачаємо двісті мільйонів гривень і буде дофінансовано цю статтю видатків з розподілу вільних залишків і з перевиконання, яке ми будемо ділити впродовж року. За пріоритет ми беремо підтримку сімей загиблих героїв наших, підтримку учасників бойових дій і ветеранів. Продовжуємо і завершуємо будівництво ветеранського хабу. За пріоритет ми беремо доступність. В багатьох закладах, такі, наприклад, як Палац культури, амбулаторії, центри первинної медичної допомоги, будемо облаштовувати санвузли, доступні для людей з інвалідністю. Будемо в цілому працювати над доступністю. Освіта, тому що сьогодні в нас є дуже складна ситуація в дошкільній освіті. І в порівнянні з першим січня цього року на наступний рік ми передбачаємо на шістдесят шість мільйонів гривень більше для того, щоб наша дошкільна освіта мала трошки більші зарплати, тому що зарплати сьогодні дошкільної освіти дуже невисокі. Соціальна сфера в нас в пріоритеті. Е, окрім того, хочу сказати, що традиційно ми передбачаємо кошти на підтримку життєдіяльності нашого міста, зокрема на підприємства критичної інфраструктури, такі як Луцьктепло і Луцькводоканал. Продовжуємо впроваджувати ті важливі проекти, які зроблять надання комунальних послуг кращим, надійнішим, більш сталим. Ну і, звичайно, виділяються ті кошти, які виділялися цього року на підтримку життєдіяльності нашого міста. Тому що, на мою думку, при формуванні бюджету міста ми маємо забезпечити баланс між підтримкою Збройних сил України, турботою про сімей загиблих героїв, про ветеранів і підтримкою щоденної життєдіяльності нашого міста для того, щоб ті жителі, які сьогодні проживають, а серед них в тому числі є і діти, і батьки, і дружини, в когось і чоловіки, тих героїв, які сьогодні захищають Україну на фронті, щоб вони проживали в нормальних умовах. І всі решта наших жителів, жителів нашої громади також. Чи є запитання, шановні колеги?
Що?
Задавайте.
Чи, чи освоєні кошти всі і е, план виконання по плану за двадцять п'ятий рік?
Ну, ми ж не можемо сказати, це ж тридцять першого грудня буде відомо.
Ну, я розумію, ну і як по плану?
Будемо освоювати.
Я думаю, все, що буде зареєстровано в казначействі, все буде оплачено і профінансовано. Ну, я не думаю, я впевнена в цьому.
По зарплатах ще, добре?
Зарплату виплачуємо вчасно, відповідно до встановлених законами тарифних розрядів виплачуємо і матеріальну допомогу. Ось на цій сесії ми виділили двадцять вісім мільйонів гривень для того, щоб надати матеріальну допомогу обслуговуючому персоналу, спеціалістам в розмірі п'ять тисяч гривень, щоб провести ну, в належному розмірі виплату винагороди педагогічним працівникам. Ну і додали порядка семи мільйонів гривень на нестачу освітньої субвенції. Кошти додавали також закладам культури для того, щоб виплатити цю матеріальну допомогу. В спорті є економія, тому вони за рахунок власних будуть виплачувати. По соцзахисту терцентр теж буде проведена ця виплата. Тобто вся бюджетна сфера отримає в кінці року матеріальну допомогу.
Дякую. Ще запитання. Виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Рухаємося далі. Третє питання. Чи є необхідність доповідати?
Третє, фінансових планів є запитання.
Задавайте запитання.
Скажіть, будь ласка, я ознайомився з фінансовими планами на двадцять шостий рік і з прогнозом виконання. І я тільки хочу запитати, от, наприклад, Луцьк тепло. Є невиконання плану, наприклад. Ну, звісно, на це є причини, і вони, напевно, не впливають на, на дію комунального підприємства. Але бачу, що недовиконання, наприклад, по доходах приблизно десять відсотків, а план ще збільшений план на двадцять шостий рік. Є якісь аргументи, що двадцять шостий рік, наприклад, один мільярд чотириста шість, а планувалось один мільярд чотириста двадцять два, а виконання на один мільярд двісті дев'яносто один.
Справа в тому, що тарифи, е, які зараз діють за опалення, є підстави, це тарифні підстави, але тарифи піднімати не можна, закладати потрібно економічно обґрунтовані в сподіванні на те, що буде компенсація.
Тобто є підстави на те, щоб це... Все, я зрозумів. І ще Питання по також Луцьк реклама, хочу запитати. Тобто стабільно йде планування, стабільне виконання, а збільшили на три мільйони. Є якісь бачення, в чому це на три мільйони збільшення?
Є бачення на баланс переданий, відновлений кінотеатр «Батьківщина», діючий бізнес-простір, це стане джерелом нових доходів.
Все зрозумів, дякую.
Дякую. Ще запитання, виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування.
В основному нормально. Процес йде.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Четверте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. П'яте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. п'ятнадцять за рішення прийнято. З шостого питання по питання дванадцяте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. п'ятнадцять за рішення прийнято. Тринадцяте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. Ви хочете виступити? Зміна у вас є? Зупиніть, будь ласка, давайте зміну.
Доброго дня. Це частково технічна зміна. Прошу пункт один два рішення викласти у такій редакції. Виключити підпункт пункту два два розділу два, доповнений рішенням виконавчого комітету Луцької міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер шістсот вісімдесят вісім один про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот дев'яносто один дріб один про затвердження правил приймання стічних вод до систем централізованого водовідведення міста Луцька на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки.
Добре, дякую. Ставлю на голосування разом зі зміною. За п'ятнадцять рішення прийнято. чотирнадцяте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
За п'ятнадцять рішення прийнято. п'ятнадцяте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. шістнадцяте і сімнадцяте питання можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на... Запита... Запитуйте.
А скажіть, будь ласка, який фінансовий стан в зверненнях чи оцінці, чи є велика заборгованість населенню ну, на рахунок агресії, пошкодження матеріалу?
Що ви маєте на увазі? Заборгованості немає. Всі чеки, які подаються, досліджуються відповідною комісією і потім за рішенням комісії відповідним чином фінансуються.
Немає. Всі.
Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийняті. вісімнадцяте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийняті. З дев'ятнадцятого по двадцять перше можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є запитання? Немає. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийняті. З двадцять другого по двадцять дев'яте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є запитання? Виступи? Зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування. п'ятнадцять за, рішення прийняті. З тридцятого по тридцять четверте питання можемо розглядати як однотипні. І можемо розглянути також друге питання додаткове. Чи є заперечення? тридцяте, тридцять перше, тридцять друге, тридцять третє, тридцять четверте і друге додаткове. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
За п'ятнадцять рішення прийняті. тридцять п'яте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. Будуть штрафи. п'ятнадцять за, рішення прийнято. тридцять шосте питання, чи є необхідність доповідати? тридцять шосте і тридцять сьоме можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
Ну, член виконкому туди спішить, то ж вам не обов'язково.
Всі однакові перед законом. Немає значення статус член виконкому чи...
Я приходжу на роботу, мені не платять.
Вас ніхто не заставляв, ви ж самі викликались. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Так, з тридцять восьмого питання по питання сорок третє. Переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є заперечення, щоб розглянути як однотипні?
У мене тільки одне хочу запитання. От, можна? Там це все воно цікаво, добре, обставини такі дають.
Задавайте.
Чи є можливість розглянути якісь магазини, там установка, ще щось по згідно,
Де? Там це де?
де приводяться садові будинки в цих, в цих місцях, щоб вже...
Ви хочете магазини ці поставити, чи хто?
Я, я не хочу.
А хто хоче?
Згідно плану. Згідно плану, чи можна...
Є хто хоче?
Ну, можна ж виділити згідно плану дальнішого, наприклад, на, на протязі п'яти років установити місця, де можуть бути для зручності проживання населення. Мова тільки йде про зручність проживання населення, так як садові будинки, вони
Олег Станіславович, виділити де?
біля дороги на трасі, на зупинці.
В когось на дачі магазина зробити чи, чи де?
Ні, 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 біля дороги на трасі, на зупинці, ще щось.
На трасі?
Ні, ну серйозно, коли садові участки вже перетворюються, маю на увазі це нормально, під житло, то чи може бути в дальнішому програма, щоб...
Дивіться, в нас... Е... Олег Станіславович, у нас підприємництво працює таким чином, що коли є попит, обов'язково буде пропозиція.
Зрозуміло.
Сам, на, на засадах саморегулювання працює.
Тобто йдете на зустріч.
Так, дякую. Ставлю на голосування.
Але добре, що зауважив, може хтось почує і буде ініціатива.
Ставлю на голосування.
Ну так, якщо людина захоче якусь водичку випити, а до, далеко йти.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Третє додаткове питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. сорок четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
Ставлю на голосування. чотирнадцять за, рішення прийнято. Шановні колеги, від сорок п'ятого питання по питання п'ятдесят шосте це все звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Чи можемо розглядати як однотипні? Немає заперечень. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять. Рішення прийняті. З п'ятдесят сьомого питання по питання шістдесят перше можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. п'ятнадцять за, рішення прийняті. шістдесят друге питання.
А і я, я перепрошую, не, не по темі.
Чи є необхідність доповідати?
От таку би футболочку для всіх членів виконкому.
Слухайте, що ж вам все, ну, все, слухайте, ну все, все безкоштовно, все безкоштовно.
Можемо замовити? Ну так, ну але дивіться, я... Ми, ми, ми скинемось.
Дивіться, ні, Олег Станіславович, дивіться, в мене є дуже хороша пропозиція до вас.
Можна? Ні, ну чесно.
Ми вам дамо зображення, я вам дам контакти, де такі футболочки виготовляють, ви їх замовите, оплатите і подаруєте на пам'ять всім членам виконавчого комітету.
Є.
Підтримується?
А, да.
Все, супер. Дивіться, ми, щоб так не вийшло, як вже в нас було.
Шашликами.
З шашликами.
Не, не називайте.
Так, скиньте Олегу Станіславовичу зображення, хай замовить футболки.
Нащо мені на голову приводити?
І мені теж одну подаруєте.
То, то дівчата, організуйте, я куплю. Добре?
Так, все. шістдесят друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
Ви мене завжди підйожуєте. Чого? Це нормально.
Повірте, я, я вас не підйожував ще ні разу. чотирнадцять за, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаної категорії питань, залишити залу засідання.